Всім привіт! Покажу сьогодні, як проходити Ксеноса чотирнадцятого на третій день сезону. Покажу два варіанти. Один такий більш бюджетний. Три Т Д ви можете поставити будь-які, ну, яким вистачить дамагу, в принципі, як ви їх одягнете. Два саппорти — це Еуріон, ось так одягнений. От, так, отака куртка випала прям з тринадцятого Ксеноса. От без неї буде трошки важче, але е, все одно він живе тут спокійно. Далі Віньяра. Віньяра з годинником. І влучності треба багато, якщо не вистачає, е, можете використати їжу. От, а також можете використати отакого е, морське дитя, отаке, щоб було більше влучності. Підлаштувати під е, таймінги Віньяри. Е, до речі, щодо таймінгів. Ось такі таймінги. Оріону не треба. Можете, ну, Д Д свої можете поставити, я знаю, тут і інші ставлять. Це є так. Це працює і, і працює. Віньярі головне дванадцять один і дев'ятнадцять. А, ну і ще, якщо у вас буде а, морське дитя, то ставите такі самі таймінги, як у Віньяри. От. Д Д, просто покажу, як в мене одягнені, ось так. Вони просто, ну, швидко вбивають, у вас буде просто довше. От. І давайте покажу швиденько бій. Віньяра, ну, в неї повинно вистачати лучше збивати штраф, баф атаки і накидувати штраф атаки.
Feel the fury.
В такому випадку Ксенос буде досить слабко бити, ось бачите, б'є досить слабко, найбільше він найбільше дістається Еуріону, але він якби живучий, тому з ним все буде добре.
Breath in ocean deep.
От.
Feel the fury of
Головне вбивати Ксеноса, ну, як, якнайшвидше. Тобто, як у вас вже там вийде, але якщо вийде швидше, то це краще. От.
Breath in ocean deep.
Також можна замість Еуріона використати, наприклад, Ергандера.
Feel the fury.
Тому також буде працювати добре. Замість Віньяри можна, в принципі, поставити Зефі. Зараз я покажу, до речі, іншу команду.
Not bad. Іншу команду з Зефі вам. В кого є Зефі, використовуйте команду Зефі. Зараз. Ось вона. Отака команда, як бачите, з фіолетовим ще обладнанням пройшла в мене чотирнадцятого Ксеноса. Якщо у вас є команда ось така саме Зефі, щоб ви могли поставити, краще використовувати Зефі. Так, тут влучності мало, вона не завжди знімає там бафи, ну, побачите, яке обладнання. От. Так само Еуріон, Д Д так само одягнені. От. Єдине, що Зефі, ну, по-старому, скажімо так, тому що ще не було обладнання. Таймінги Зефі. Таймінги Зефі наступні. У Зефі дванадцять, вісімнадцять. Іріон без таймінгів. А тут Д Д собі виставляєте. І я використовую оцього зеленого, бо він е, дає захист і відновлення, якого, до речі, не вистачає. От. І ця команда також досить легко пробиває Ксенос. Проблем взагалі з ним немає. І ще якщо Зефі дасте більше влучності, то вона буде знімати бафи з нього. І команда ще менше буде отримувати дамагу. Бачите, дуже отримують багато. Коли буде зніматись е, баф атаки, то ще й менше будете потерпати. Але це не важливо, тому що Зефі анкіл ставить і якби
Rest in ocean deep.
вбити вашу команду і так неможливо. Тому
Feel the fury of
це не так важливо. Єдине, що якщо у вас тут буде не Еуріон, а хтось інший, він може помирати.
My power outstrips your wildest imagination.
Тому я рекомендую Еуріон. Саме Еуріона.
Ocean.
Не, не іншого танка. Ну, можливо, Ергандер, так. Ергандер також буде, я думаю, добре. Може і краще, ніж штраф атаки дає. От. Тому ось так от я пробиваю а, принца вампірів. А, користуйтесь, е, хто не знав. Дякую за перегляд. Гарної вам гри.